Всім привіт! З вами канал Своє Рідне Українське. Чемпіонат України з футболу підійшов до свого завершення, і київське «Динамо» знову без трофеїв. І чемпіонат, і кубок виграв донецький «Шахтар». За кілька місяців розпочнеться новий сезон, і давайте поміркуємо, хто з гравців не потрібен киянам у новому чемпіонаті. На п'ятому місці розташуємо сенегальського півзахисника «Динамо» Самба Діалло. Він гарно проявив себе у молодіжному чемпіонаті України, юнацькій лізі чемпіонів, відігравав дуже важливу роль у складі молодіжної збірної на Кубку африканських націй, де сенегальці зайняли друге місце. Але так званий перехід до дорослого футболу дається Діалло дуже важко. 14 матчів за минулий сезон, у яких сенегалець відіграв лише 355 хвилин, яскраве тому підтвердження. Повний матч Діалло провів на полі лише в останньому турі, який нічого не значив для киян. Але в цьому матчі він забив свій дебютний гол за дорослу команду, з чим його слід привітати. Діалло ще молодий півзахисник і, можливо, він зможе розкритись у «Динамо», але наразі ні Луческу раніше, ні Шовковський зараз особливо йому не довіряють. Четверте місце у півзахисника Олександра Андрієвського. На початок наступного сезону Андрієвському виповниться 30 років і навряд чи він зможе змінити свій статус гравця ротації. Так, Олександр володіє дуже гарним пасом, ударом середньої та дальньої відстані, але цього замало для того, щоб стати незамінним гравцем київського «Динамо». Андрієвський був би дуже важливим виконавцем для команд, які ведуть боротьбу за зону Єврокубків в чемпіонаті України. Але в одному з інтерв'ю він сам казав, що якщо обирати між постійною ігровою практикою чи гарним контрактом, він обере друге. Саме тому його влаштовує роль гравця ротації, але з гарною заробітною платою. Хоча керівництво київського клубу вже заявило, що готово влітку відпустити Андрієвського до іншої команди. Третє місце віддамо іншому півзахиснику Володимиру Шепелєву. Як і Андрієвський, він є гравцем ротації. В цьому сезоні Володимир відіграв 23 матчі, а в середньому проводив на полі менше тайму. Якщо Буяльський, Шапаренко, Бражко здорові, то Шепелєв зрідка виходить на заміни, конкуруючи саме з Андрієвським. Колись Володимир подавав великі надії, відіграв 6 матчів за збірну України, але згодом зупинився у розвитку. 1 червня йому виповниться 27 років і навряд чи він зробить великий стрибок у своїй кар'єрі. Керівництво «Динамо» також нещодавно повідомило, що готове відпустити гравця влітку цього року.
Друге місце у рейтингу віддамо Беніто. Беніто є атакуючим півзахисником, який іноді грає у нападі. Нігерійський футболіст не відіграє важливу роль у грі столичного клубу. 28 хвилин в середньому за матч яскраве тому підтвердження. Беніто вже 25 років і немає жодних підстав очікувати, що в новому сезоні він зможе виграти конкуренцію у Ярмоленка, Волошина чи Кабаєва, які навряд чи підуть з команди у міжсезоння. Також у «Динамо» підростає нове покоління гравців, і у нинішніх реаліях, скоріш за все, їм будуть надавати практику, щоб вигідно продати і отримати кошти, що наразі дуже важливо для кожного українського клубу. Перемагає у цьому рейтингу Олександр Сирота. Він розпочинав сезон як основний, але згодом втратив місце у складі. Центр захисту, напевне, є найслабшою ланкою «Динамо», але навіть враховуючи цей факт, Сирота є далеко не основним. Що казати, якщо в останньому матчі сезону, який, як я вже наголошував, нічого не вирішував для «Динамо», всі інші гравці з цього топу вийшли в основному складі, а Сирота ні. Олександру перед початком наступного сезону виповниться 24 роки, що є дуже незначним віком, але вже зараз він програє конкуренцію більш молодим гравцям, і навряд чи за кілька місяців до початку нового сезону ситуація кардинально зміниться. Ось таким, на мою особисту думку, був цей топ-5. Пишіть свої думки, ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал. Вам не важко, а мені важливо і приємно. Дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе!